Про головне події в Харкові та області 7 листопада. Майже два десятки безпілотників вдарили по Чугуєву. Місто здригалося від вибухів близько опівночі. Зранку мер Галина Мінаєва повідомила, ворог вразив відділення нової пошти, навчальний заклад СТО, будівлю комунального підприємства, а також гуртожиток і близько 30 приватних будинків. Обійшлося без постраждалих, але збитки Мінаєва назвала колосальними. В обласній прокуратурі навели попередні дані щодо атаки. Її здійснювали не менш як 17 БПЛА типу «Герань-2». За даними ХОВА, загалом за добу по регіону ворог застосував 27 «Гераней» і ще понад 30 безпілотників, тип яких встановлюють. Зранку росіяни атакували Лозівську громаду. Міський голова Лозової Сергій Зеленський попередив про небезпеку та додав, що під ударом критична інфраструктура. Згодом він відзначив, що в громаді почалися аварійні відключення електрики. Довелося залучити альтернативні джерела живлення. Що саме прилетіло, Зеленський не уточнив. Але повітряні сили ЗСУ інформували про пуски кабів у бік Лозівського району. Роганська громада досі без опалення після прильотів. Начальник ХОВА Олег Синєгубов сьогодні повідомив, що світло в людей є. А от роботи для відновлення тепла ще тривають та йдуть цілодобово. Людей забезпечують гарячим харчуванням. Також працюють пункти обігріву. 29 чоловіків уникнули мобілізації в Харкові. В СБУ заявили, що з розшуку ухилянтів знімала посадовиця ТЦК. У махінаціях з реєстром «Оберіг» підозрюють 48-річну операторку одного з районних терцентрів комплектування. Речнику СБУ в Харківській області Владислав Абдула відзначив, що вона безпідставно видаляла відмітки про розшук осіб, які порушили правила військового обліку. При цьому використовувала свій електронний ключ доступу. У жінки вдома провели обшук, їй оголосили про підозру. Наразі слідчі шукають інших ймовірних учасників схеми. 16-річний хлопець загинув у бетонозмішувачі. Трагедія сталася в Новій Водолазі. Як виявило слідство, неповнолітній працював на нелегальному виробництві. Його роботодавець в ангарі організував виготовлення бетонних плит для підлоги. Ліцензії та дозволів у нього не було. Начальник слідчого управління ГУ Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов поінформував, що підліток заліз ногами в бетонозмішувач, аби полагодити техніку. Із собою в нього був зварювальний апарат. Несподівано замкнув мотор техніки, шнек провернувся і хлопцю відрізало ногу. Медики, яких викликав напарник постраждалого, не змогли самостійно витягнути підлітка, тож прибули рятувальники і розрізали бетонозмішувач. Хлопця доставили в лікарню, але врятувати не змогли. Він помер від больового шоку. Роботодавця хлопця вже затримали на Чернігівщині. Йому повідомили про підозру та відправили до СІЗО.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!